Чи можемо ми дійсно, пане Владиславе, констатувати, що наступ ворога на Харківщині провалився? Чи будуть вони, можемо повторити те, що в них не виходить? І які фактори тут грали ключову роль, за вашою оцінкою, що вдалося сповільнити ворога і унеможливити його наступальний потенціал?
Отже, що починалося? десятого травня ворог зосередив на території суміжної з Харківщиною Білгородської області порядка сорока тисяч свого війська. Чи багато це, чи мало? Ну, до прикладу, у лютому двадцять другого року для того, щоб атакувати і окупувати столицю нашої країни, місто Київ, ворог так само зосередив на визначених рубежах та позиціях близько сорока тисяч особового складу. Там комплект тисячі бронетехніки та озброєння було, тим не менш. Тоді ворог був впевнений, що йому того вистачить. Звісно, що не вистачило. Так само не вистачило і цього разу просунутися на глибину більше ніж вісім кілометрів на території нашого північного прикордоння Харківщини. Чому? Тому що, щоб хто, хто не казав, але тим не менш були інженерні фортифікації, та й Генеральний штаб Українських Збройних сил досить оперативно зреагував, перенаправивши певні стратегічні резерви на цю ділянку фронту, які допомогли нам стабілізувати ситуацію на півночі Харківської області. До того вже почали в той проміжок часу надходити перші партії, масштабні партії артилерійських боєприпасів, тобто у наших гармашів не бракувало роботи, і вони системно та методично перетворювали на купу металобрухту та гною російську бронетехніку та російський особовий склад. Що нині? Нині відбувається певна передислокація ворожих сил та засобів російських окупантів на території Білгородської області. Відбувається вона дещо важкувата для росіян. Чому? Тому що ми нарешті отримали дозвіл на використання наших, нашого ракетного озброєння для того, щоб гатити по території Росії, зокрема по території півдня Білгородської області, на глибину вісімдесят до ста кілометрів. Йдеться в першу чергу про ракетний комплекс до ер ес зе о «Хаймарс». А це змушує ворога не так, як раніше, розміщувати свої штурмові загони, формуючи наступальні колони на відстані там три-п'ять кілометрів від лінії держкордону, а ховатися від наших гармашів чим далі. Це певною мірою сповільнює формування тих самих ударних формувань. Ну і звісно, що українська розвідка пильнує, і тільки но десь відбувається зосередження, і ми маємо можливість відпрацювати по тих зосередженнях, туди гарантовано прилітає наші артилерійські боєприпаси, наші ракети, наші дрони. Це насправді важливо. Що далі? Ну, по-перше, я маю великі сумніви, що ворог буде спроможний зорганізувати щось подібне на територію Сумщини. Бо частину сил та засобів, які ворог натягнув до початку травня на територію Курської області, що межує з Сумщиною, він був змушений перенаправити на Білгородщину, щоб далі палити тих солдатів російських та російську бронетехніку на півночі Харківської області. Тим не менш, ворог завзято продовжує атакувати на цих рубежах та позиціях, навіть незважаючи на шалені втрати. Я розумію логіку його дій. Він в такий спосіб намагається максимально розтягнути стратегічні резерви українських сил оборони.
І це абсолютно логічна поведінка, бо якби ми не були змушені відправляти наші додаткові резерви на північ Харківської області, вони б точно би зараз виконували певні завдання, ну, до прикладу, в районі Часів Яра. І там насправді це набагато важливіше. Чому? Тому що здається, що на літню наступальну кампанію путінська армія визначила для себе ключову мету – повна окупація всієї Донеччини. Саме тому зараз відбуваються такі запеклі бойові сутички на Сіверському напрямку, на напрямку на Краматорськ, тобто район Часів Яра, на напрямку Покровському і на напрямку Кура, Кураховському. Чому? Ворогу конче потрібно реалізувати політичну місію Путіна, заради якої він починав у лютому двадцять другого року ту саму так звану спеціальну військову операцію. Що з того вийде? Відповідь на це питання, як на мене, очевидна. Якщо українським гармашам не буде бракувати артилерійських боєприпасів і ми нарешті отримаємо достатню кількість систем протиповітряної оборони та ракет до них, бо надто дошкуляють нам останнім часом ворожі літаки, які є носіями керованих авіаційних бомб, у ворога не буде жодних шансів. Яко, якщо ж ми будемо і далі відчувати певний брак ресурсів, то ситуація може бути, може бути не дуже ем, сприятливою для навіть ведення оборонних дій українськими силами оборони. Тут, до речі, важливо зазначити таке. Рівень просування ворожої армії на добу складає сто, двісті, триста метрів на різних ділянках фронту. Це небагато, це тактичний рівень, але тим не менш тенденція досить загрозлива. І тут знову, знову постає питання, яке є надзвичайно важливим. Це створення інженерних фортифікацій, належним чином облаштованих, ну, ресурси, артилерія, боєприпаси до цієї артилерії все ще залишається надзвичайно важливим елементом. Я думаю, що не просто так кремлівський диктатор почимчикував до Північної Кореї, буде там випрошувати додаткову партію артилерійських боєприпасів. Можливо, ще буде йтися про балістику. У Північній Кореї цього мотлоху чимало, і здається, що два диктатори точно домовляться.
А можливо, пане Владиславе, він не лише артилерійські боєприпаси буде просити, а й установки, а можливо і живу силу, і техніку. Наскільки можуть розширитися забаганки Путіна і чим йому відповість, і що може йому дати, чи захоче, і від яких факторів також це буде залежати північнокорейський диктатор Кім Чен Ин?
З урахуванням того, що урядовці Сполучених Штатів Америки надзвичайно нервують через факт такого рівня колаборації, ну, насправді є через що хвилюватися, бо п'ять мільйонів снарядів – це набагато більше, ніж за певний проміжок часу п'ять мільйонів снарядів, які передав Пхеньян Москві за відносно невеликий проміжок часу. Це набагато більше, ніж за два з половиною роки повномасштабної війни нам передали наші західні партнери. Так, ці снаряди не надто ефективні, не всі спрацьовують, деякі з них спрацьовують безпосередньо в стволах російських артилерійських систем, тим не менш, за рахунок вала росіяни можуть мати, створити нам певні проблеми.
Що цього разу буде вимагати пхеньянський диктатор? Я думаю, що найближчим часом ми про це дізнаємось, чи то від української розвідки, чи то яким спосіб кореєзнавці будуть нам про це повідомляти. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що візит Володимира Путіна не є випадковим. Не є випадковим. Путін шукає ресурси для того, щоб далі продовжувати війну, яку він називає війна вдовгу. Часто густо Путін ем, поширює тезу, мовляв, Росія завжди грає вдовгу. Так от, щоб ця місія для Путіна була реалізована, йому потрібні ресурси. Російський оборонно-промисловий комплекс неспроможний повністю забезпечити усі потреби окупантів. Відповідно, починають шукати емісари від Росії на чолі з Путіним по різних країнах світу, шукаючи артилерійські боєприпаси, артилерійські системи, балістичні ракети, бо це є тим чинником, який насправді впливає на ситуацію на полі бою. І тут би і нам би взятися до абсолютно раціональної розмови з нашими західними партнерами, хоча, знову ж таки, чи почують вони нас? Питання.
Пане Владиславе, від чого буде залежати, чи Кім Чен Ин готовий посилати живу силу? Ну, йдеться не просто про найманців, а про тисячі північнокорейських солдатів. За це вхопилася принаймні російська пропаганда, але і наші експерти оцінюють, що не виключено. Хоча Єгор Чернєв, народний депутат України, каже, зараз немає ніяких таких сигналів про те, що Путін це проситиме, але все ж таки. А для чого Кім Чен Ину давати своїх солдатів, які, посилаючи поки що там різні кулі зі сміттям, але тим не менше дивиться, ще поглядає хижо на Південну Корею, взагалі думає про свої військово-тактичні цілі і плани. І відтак, що може дати йому за це Путін, і як тут буде реагувати Захід, якщо раптом такий сценарій може стати вірогідним?
Ядерні технології, ракети, то є, тобто засоби доставки тих самих ядерних елементів, можливо, якісь космічні технології. Цілком ймовірно, що сучасну авіаційну техніку у росіян з цим є певні проблеми, але я думаю, що вони будуть готові поступитися певними своїми літаками заради того, щоб здобути в масштабних кількостях зброю та боєприпаси до тієї зброї, відповідну техніку, яка конче потрібна російським окупантам безпосередньо на полі бою. Насправді можливості для колаборації у цих двох диктаторських країн є чимало, і я думаю, що вони досягнуть згоди. З урахуванням того, що востаннє Путін був у двохтисячних роках в Пхеньяні, тож очевидно, що цього разу його дуже серйозно добряче припекло, що він почимчикував саме туди. І я не думаю, що такий рівень візиту, який заздалегідь готувався відповідними технічними групами, буде пусто, пустопорожнім. Кім Чен Ин так, також зацікавлений в, в пануванні, щонайменше в тому регіоні, де знаходиться Північна Корея. В протистоянні з урядом Південної Кореї у нього є певні алармістські зазіхання, і отже він зацікавлений в отриманні сучасних ядерних технологій. Чи досягнуть вони згоди? Я думаю, що першими ми про це дізнаємося від американських урядовців, і насправді світ знаходиться в досить небезпечному становищі. Зверніть увагу, ми з вами неодноразово говорили про тезу «зло, яке не покарано, воно кратно множиться».
Не було покарано російський уряд після війни нуль вісім нуль вісім нуль вісім щодо інтервенції на територію суверенної Грузії.
Так.
Потім події в Криму та Севастополі чотирнадцятого року, далі на сході нашої держави. І починає, мов іржа, розповзатися ті самі диктаторські е, країни по всьому світу. Складна ситуація на Далекому Сході, не менш складна ситуація на Близькому Сході. І, на жаль, говорити про стабілізацію е, всіх цих військових конфліктів, мабуть, що не варто і в найближчій перспективі.
Пане Владиславе, а от північно-корейський солдат як бойова одиниця для українсько-російського фронту, він ефективний?
З урахуванням того, що вишкіли для військовослужбовців армії Північної Кореї є буквально драконівського рівня, то я думаю, що нам є через що перейматися. Чи готовий буде, чи вмотивований буде північно-корейський солдат для реалізації цих місій? Я тут пропоную згадати події е- пізнього ес ер ес ер, згадаємо афганську інтервенцію в Афганістан, тоді тисячі тисячі громадян Радянського Союзу їхали в цю суверенну країну, виконуючи якийсь там примарний інтернаціональний обов'язок. Чи спроможна цього разу зорганізувати щось подібне північно-корейська пропаганда? Виключати такий варіант не можна. Я думаю, що ключовий фактор в цьому сенсі буде суто і виключно техніки та технології. Ну, до прикладу, свого часу перебіг подій в Афганістані було докорінно змінено, тільки но у афганських маджахедів з'явилися е, Пе Зе Ер Ка «Стінгер», ну, відповідні інструктори з американським корінням. Чи станеться це цього разу? Знову ж таки, надто багато невизначених факторів зараз існує, щоб робити якісь однозначні висновки. Але те, що певної стагнації в російсько-українському протистоянні всій війні не буде, це очевидно. Бо і українські сили оборони, і російська армія шукає будь-які можливості, щоб кратно збільшити свої ресурси. Чи допоможе це? Я маю цілком обґрунтовані сумніви, бо щонайменше значні інтелектуальні центри, які досліджують перебіг бойових дій, стверджують про таке. Для того, щоб або російська армія, або українська армія здобула тотальну перевагу на полі бою, і цим силам потрібні або половина збройних, половина ресурсів збройних сил Китайської народно-визвольної армії, чи, відповідно, якщо йдеться про українську сторону, половина чи п'ятдесят відсотків збройних потужностей та можливостей армії Сполучених Штатів Америки. Чи реально це отримати? Ну, відповідь в обох випадках, очевидно, ні.
Пане Владиславе, що відомо про ситуацію і занепокоєні настрої на території тимчасово окупованого півострова в окупантів? Чи вдалося їм відновити одну поромну переправу, про що пишуть деякі телеграм-пабліки? Як вони зараз продовжують захищати незаконно зайву конструкцію Кримське міст і до чого готуються? Бо зараз бачимо, що фактично через день навіть західні медіа публікації пишуть про те, що незламному авіаносцю, непотопляємому, як називав Крим Путін, і його тотемному півострову скоро прийде кінець в плані його приналежності, як думаєте, Путін до Російської Федерації, бо Крим – це Україна, був, є і буде.
Отже, Дмитро Плетенчук, речник командування військово-морських сил, абсолютно чітко зазначає таке. Паромна переправа, в тому числі ті пароми, які відповідають за перевезення залізничних вагонів, відновила своє функціонування. Саме за допомогою цього сполучення це три чверті вантажів військового значення переміщуються з Кубані на територію тимчасово окупованого Криму. Це виклик, виклик дуже серйозний, адже за допомогою цього сполучення ворог забезпечує не лише функціонування свого окупаційного контингенту, що діє в Криму та Севастополі, а також тих сил та засобів, які діють на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. Бо наше побоювання, мовляв, в найкоротший термін ворожа армія буде спроможна побудувати залізничне сполучення уздовж північного узбережжя Азовського моря, поки що не реалізоване російськими фахівцями. А це значить, що ключовий фактор Криму нині полягає в тому, що він є логістичним центром та хабом. А отже, є над чим працювати, в тому числі і нашим розвідникам щодо розвідки та дорозвідки ключових елементів, які можуть бути максимально вразливими в разі масштабної дронової чи ракетної атаки у виконанні українських сил оборони. Ну і працювати над тим, щоб і далі знищувати елементи систем протиповітряної та протиракетної оборони на території тимчасово окупованого Кримського півострова, бо це створює належні належне підґрунтя для реалізації подальших місій. Руйнація Керченського мосту, руйнація Керченської переправи. Ми з вами неодноразово обговорювали той самий кейс, коли говорили, в який саме спосіб відбувається постачання на територію Криму. Це крім Керченського мосту та Керченської переправи, йдеться ще про авіаційне сполучення за допомогою літаків військово-транспортної авіації. Ну і донедавна працював кейс перевезень великими десантними кораблями. Буквально позавчора бачив відомості, що щонайменше один, один В Д К в супроводі кількох кораблів рушив вздовж південного берега Криму. Можливо, росіяни намагаються знов намацати цей маршрут. Чи їм вдасться це реалізувати, це залежить від багатьох факторів. І спроможності росіян надійно пильнувати повітряний простір над північно-західною частиною акваторії Чорного моря для того, щоб вчасно виявляти українські морські дрони камікадзе, ну і відповідно від наявності засобів авіаційного ураження, якими ворог працює по наших баках. В будь-якому разі ситуація досить динамічна, і в цьому протистоянні технологій, я сподіваюся, що українська армія точно буде перебувати на крок попереду для того, щоб у ворога не було жодних ілюзій. Вони постійно будуть нести втрати аж до того, допоки остання російського солдата не полишить територію нашого Криму.
Зафіксовано. Я теж саме в такий сценарій і вірю. Спасибі вам, пане Владиславе, величезне за ваші роз'яснення з такої великої кількості тем, за вашу позицію, роботу. До наступних зустрічей.
І слава Україні!
Героям нашим слава. Дуже дякую. Вітання всім нашим партизанам. Дякую.
Обов'язково.
До побачення. Владислав Селезньов, військовий експерт, був в нашому ефірі, друзі. Бачимо, будемо виганяти ворога із нашого Криму, із усієї нашої землі, поки нога останнього окупанта не кане в лету і не відповідатиме в Гаазі, які ще залишаться живі.